Всім привіт! І це Get Ready With Me на День Закоханих. Поїхали! Планів у мене на сьогодні як таких немає. Єдине, що у мене є школа, у мене сьогодні три уроки, оскільки середа, і сьогодні короткий день. Я думаю, час дуже швидко пройде, і я не бачу сенсу фарбуватися, оскільки хочеться більш свіжий макіяж. І, можливо, навіть після цього я піду на вулицю. У нас сьогодні за вікном дощик, але він не дуже сильний, тож я думаю, можна піти прогулятися хоча б півгодинки. Я вже поснідала, у мене на сніданок, як ви бачили, був сир з йогуртом. Я обожнюю це поєднання. Також я обожнюю сир, сметанку трошки і трошки варення, і це просто ідеально, я вважаю. Зараз я п'ю свій улюблений чай лаваре. Я не знаю, як його брав. От як ви вимовлюєте правильно, чай лаваре чи лаваре, чи якось по-другому, бо <laughs> я кажу лаваре. Друзі, не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал, а також ставити дзвіночки, щоб не пропускати мої нові відео. Боже, забула вам розказати. Я вам дуже вдячна за минуле відео, тому що воно набрало цілу 1000 переглядів. Це була моя перша 1000. Я була в такому шоці, коли побачила цю цифру. Я навіть не думала, що я можу дійти до такого рівня. Я в захваті. І це все завдяки вам. Чесно, велике вам дякую. Нещодавно я собі придбала ось таку wash bag. Насправді я не хочу її використовувати як косметичка в душ. Я хочу її використовувати як звичайну косметичку, в плані там зберігати свою косметику чи щось таке. Можливо, вона піде як, я не знаю, як така, знаєте, швидка косметичка, коли не хочеться довго збиратися, там в гості, наприклад, на якусь ночівлю. Ти просто її взяв і все, і поклав собі в сумку і пішов. Тут вона така напівпрозора, можна сказати, ну, прозора. Ой, так вона так достатньо вмістка, я вважаю, дивіться. Прям прикольно. Я її купляла в Деко. Давайте вирішимо, що ми туди покладемо. У мене дійсно вся косметика зберігається в таких якихось контейнерах. Також я привезла з Америки ось такий стаканчик. Зараз вам покажу, що там на дні ось така кицька. Я цей стакан робила сама на уроці арт, це як мистецтво. І там ще відвалилася ручка. Ось бачите. Я думаю, її якось зашліфувати і потім може приклеїти. Давайте спробуємо, чи влізе ось ця палетка в цю косметичку. Влізає! Причому, дивіться, прям ідеально. О, це ідеальна косметичка.
Ні, чесно, я прям полюбила її. Якщо вам цікаво подивитися, яка у мене косметика, то ви можете кликнути сюди. Я вже робила огляд на неї, тож welcome! В першу чергу я сюди хочу покласти свою пилочку і усі мої палетки, оскільки вони у мене просто лежать. <laughs> Просто лежать. Я думаю, те, що кісточки, ось такі помади, олівці для губ, олівці для... До речі, у мене недавно з'явився білий олівець для очей. Я не скажу, що він прям ідеальний, але легкий відтінок білого він дає. Хочу сюди покласти всі мої резинки. Усе, моя косметичка готова. Якщо у мене щось буде ще новеньке, я сюди буду її обов'язково класти. Це буде моя основна косметичка, тут будуть всі мої продукти. Єдине, що я залишила, це ось це. Як я сказала, тут олівці, туш, помади, кісточки мої. Залишила ще одну таку, як боксик, можна сказати. Це ось таку, тут більш по доглядовій косметиці, тут також є спонжики, вушні палички, мій ролер і гуаша. Також тут є моя улюблена сиворотка з вітаміном С та лак для нігтів. Не знаю, мені захотілося його тут покласти. Забула показати те, що я зробила, от прям буквально недавно. Сьогодні я вже це доробила. Зараз вам покажу. Дивіться, який маленький букетик. Я це все зробила з паперу. Ми це робили ще на ночівлі у моєї подружки, але ми не доробили, оскільки у нас був тільки клей ПВА. І я вже приїхала додому і доклеїла вже на гарячий пістолет клей. Ось такий букетик вийшов, я ще його як декорувала таким папером упаковочним і таким бантиком. Ті, хто підписаний на мій інстаграм, вже бачили цей букетик, і вони були самими першими. Зараз я знаходжуся у Собі Клабі, це як готель, спа, центр. Мені тут дуже сильно подобається. Я приїхала сюди з сім'єю. Тут є куча саун, басейнів, також можуть зробити масажі. Це просто супер. Тож цього дня у нас релакс.
Тож, друзі, це був мій День Святого Валентина. Так я його провела разом з вами. Напишіть, як ви провели свій День Святого Валентина, мені буде цікаво почитати. Дякую вам за перегляд. Обов'язково не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, а також ставити дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Ну і всім па-па-па-па!